Велике свято з присмаком гіркоти. У День захисників та захисниць України в Івано-Франківську провели панахиду за усіма полеглими за волю і незалежність. У меморіальному сквері зібралися бійці, які пройшли пекло війни, ще живі представники УПА та рідні і друзі героїв, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
Які воєнні загинули, то вони, то вони будуть все одно на, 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 на небі з нами. Слава Україні!
Для мене велика честь і шана мати такого справжнього, щирого, звитяжного захисника, який не побоявся, не пішов з військкомату, не шукав приводів не пройти медкомісію. Він від цього відмовився, він одразу пішов служити. Вже сьогодні, переплакавши свою втрату, просто пишаюся своїм чоловіком і іншими захисниками, полеглими, але тими, яких ми пам'ятатимемо і завдяки яким живемо.
Із вдячністю та вірою в майбутнє нині відзначають ще одну знакову дату – вісімдесятиріччя УПА. Сивочолі повстанці твердять, боротьба з одвічним ворогом Москвою триває вже століттями, та перемога буде за нами.
Коли мені було дев'ять років, то почалася війна. Тепер дев'яносто років знову війна. Так що я пройшов ці всі події, що відбувалися військові минулі. І відчуття таке, що все-таки ми переможемо. Хоч такі величезні жертви, от, але ворог не має якоїсь ідеї, щоб нас підкорити. Великий сум, що багато дітей, жінок, які втратили, ми сьогодні бачили їх, які втратили своїх рідних. І відчувається велика, значить, рішучість до оборони України.
Українським героям гідне вшанування. Родинам загиблих у московсько-українській війні вручають відзнаки міського голови за честь і звитягу посмертно.
Сьогодні велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, День захисника України, і вирішили посмертно нагородити рідним. Ми низько кланяємося і дякуємо рідним за той чин, за те, що вони віддали найдорожче життя за нашу державність. Та ми сьогодні також і соціальну рекламу повісили в місті, і бікборди, і алея слави на стометрівці, щоб всі франківці бачили, якою ціною дається українська держава, українська перемога.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.